Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтеся, як створювати ось такі кастомні світи за допомогою плагіну TerraformGenerator. Цей плагін створено для виживання. Він має покращені споруди та ванільні і абсолютно нові біоми, які роблять процес дослідження світу та сам ігровий процес набагато цікавішим. Для початку потрібно підготувати сервер. Для цього переконайтеся, що ядро вашого серверу підтримує плагіни. Для цього беріть ядром вашого серверу Spigot або Paper, після чого створіть світ. Тепер перейдіть по посиланню у описі під відео та завантажте сам плагін, натиснувши кнопку Download. Прогортайте нижче та скопіюйте ось цей код. Тепер потрібно завантажити цей плагін на сервер та налаштувати його. Для цього на панелі керування вашим сервером перейдіть до файлового менеджера та знайдіть файл під назвою bukkit крапка Y M L. Відкрийте його і у самому кінці добавте скопійований раніше код та збережіть файл. Поверніться назад і видаліть папку World, щоб у вас створився новий світ із новою генерацією. Тепер знайдіть папку Plugins та перекиньте туди скачаний файл і перезапустіть ваш сервер. Якщо ви все зробили правильно, то зайшовши на сервер, ви одразу побачите нові згенеровані біоми. Ви можете керувати генерацією цих самих біомів у самому світі. Для цього у папці Plugins зайдіть до папки з плагіном та відкрийте файл config крапка Y M L. Тут, змінюючи параметри, ви можете регулювати спаун тварин, структур, клімату та навіть спаун руди. Щоб краще розуміти, які параметри за що відповідають, ви можете зайти на вікі-сторінку цього плагіну, де будуть розписані всі незрозумілі на початку параметри. Ось і все. Встановивши цей плагін на ваш сервер, ви подаруєте гравцям новий досвід виживання у Майнкрафті. Замовляйте сервер на нашому хостингу Godlike.